Вітаю, вельми шановні. Наскільки мені відомо, пан Сергій Коваленко є бізнесменом і написав наступну думку. Не дуже люблю дивитися проєкти і майже не дивлюся, які вбудовують рекламу в свої ролики на Ютубі. Не розумію, чому майже дев'яносто дев'ять відсотків українського контенту йде з цими вставками. Тобто ти отримуєш гроші за перегляди, але ще хочеться вставити рекламу. І пофіг на глядача, який гроші платить, щоб ту рекламу не бачити. Насправді у цьому тейку настільки багато проблем, і він настільки ідеально ілюструє всю ситуацію на українському Ютубі, що можна говорити тільки на основі цих тейків десь годину, а може і більше. Але найцікавіше сталося разом з реплаєм, де людині відповіли, що насправді не так і багато заробляють українські автори на одному ролику. Але є невелика деталь. В цьому прикладі про не так і багато дохід українських авторів помножили у десять разів. Тобто, з точки зору цієї людини, не так і багато, це в десять разів більше, ніж є в реальності. Власне, про це ми сьогодні і поговоримо. Якщо я правильно розумів, на Сергія підписані досить поважні люди, тобто це не якийсь рандом з інтернету. І він, в принципі, напевно, є медійною персоною, і я вирішив не блюрити його на скріні, тому якби він знав, що говорить, і я ніякого хейту в його сторону не відчуваю, але, напевно, варто пояснити пану бізнесмену, як це, коли виробництво продукту коштує дорожче, ніж дохід, який цей продукт приносить. І що ситуація, коли автор не хоче працювати собі в мінус, тобто ситуація, в якій для того, щоб створювати контент, не треба йти на іншу роботу і оплачувати його з власної кишені, це не ситуація про неповагу для глядача. Це ситуація, в якій продукт, який ти випускаєш, приносить профіт фінансовий. Тобто ти отримуєш з виробництва чогось більше, ніж витрачаєш. Не думав, що доводиться пояснювати такі речі бізнесменам, і, можливо, я щось прям не розумію, але мені здається, так завжди працювало. Стосовно другого тейку, з якого і варто почати цю історію, що <laughs> сто тисяч на українському ютубі приносить тисячу-дві тисячі доларів. Ну, це, очевидно, неправда і брехня. Все залежить від ар пі ем, безумовно, але в середньому на українському ютубі тисяча переглядів – це один долар. Тобто сто тисяч переглядів – це сто доларів, а не тисяча. Ба більше того, писаний ар пі ем десять-двадцять доларів за тисячу переглядів – це більш характерно для закордонного ютубу, і то далеко не для всіх ніш. Тобто є прям дорогі ніші, типу фінансів, там може й до сорока доходити, але є інші ніші, які мають чотири-шість ар пі ем, Що в дофіга разів більше, ніж на українському ютубі в цілому, але тим не менше, все одно не десять-двадцять доларів. По суті, ось ці два твіта формують максимально нереалістичне уявлення про створення контенту на українському ютубі в цілому. А як виглядає ситуація в реальності? В реальності автор витрачає певний час, щоб створити певний контент. Він набирає певні перегляди і в середньому за тисячу цих переглядів автор отримує долар. Але якщо ми візьмемо ігровий контент, то цей ар пі ем може падати і досить відчутно. Те ж саме стосується і серіалів, але також треба дивитися, у кожного своя ситуація. У мене є канал, над яким я працюю, і там ар пі ем в районі нуль п'ять, тобто пів долара за тисячу переглядів. Але, але я впевнений, що у умовного Тайлера або у Віталіка, які також працюють в кінотематиці, ар пі ем вищий. Ну, принаймні, мені хочеться в це вірити. Тож, і один долар – це середній показник, але дуже умовний. Але він, в принципі, працюючий, і я думаю, що багато авторів підтвердять, що у них в рамках цього у когось нуль сім, у кого один тридцять шість, іноді доходить до двох, а я чув, що у блогмайстра бувало і три долари за тисячу переглядів. Але нагадаю, три долари, що є дуже-дуже хорошим показником, все ще не двадцять. Тож, для того, щоб покрити виробництво одного відео, яке займає шість-вісім годин, в залежності від ситуації, і елементів, і часу, який в загальному витрачається, то нам потрібно, напевно, набрати хоча б п'ять доларів за годину. В результаті, якщо ми візьмемо відос, який розроблявся шість годин, візьмемо п'ять доларів, що дуже-дуже мало, але давайте так, ми міряємо прям скромними мірками, то нам треба отримати тридцять баксів. А це тридцять тисяч переглядів. І наче типу і небагато, але згадайте, хто має ці тридцять тисяч переглядів. Або канали, які займаються цим шість-вісім років, як умовний Олдбой, Віталік Загін кіноманів, Тайлер Андерсон, Клятий раціоналіст. Або канали, які мають собі студію. Ті вже можуть набирати умовні там сто-двісті тисяч, Леви на джипі, Євген Янович, всілякі телебачення Торонто. Але нагадую, там працюють команди. Тому тут насправді дуже складно вирахувати саме для конкретного проєкту якусь цифру і якось аналізувати в рамках цього. Бо канали, які набирають сто, двісті, триста тисяч, вони є. І вони заробляють з цих відео там триста, можуть і чотириста доларів. Проблема в тому, що це переважно не одна людина. І те, що здавалося, ти випускаєш чотири відео на там триста тисяч в місяць, отримуєш свої там півтори тисячі доларів вже непогано, треба ділити на два, а то й на три, і залишається вже копійки. Тому математика кожного відео і його виправданої ціни, вона може розраховуватись для кожного каналу окремо. Але знову ж таки, у переважній більшості випадків YouTube і перегляди з нього не покривають виробництво контенту навіть при мінімальних розкладах. Ну тобто, в цілому, візьміть будь-кого. Єдине виключення, мені здається, що відео з Стерненко з урахуванням того, що вони можуть набирати під мільйон, і там майже немає монтажу, і просто Сергій сидить, розповідає певні новини, і потім це на аутсорсі монтажиться, ось вони можуть приносити, напевно, шістсот-вісімсот доларів кожне, якщо YouTube до того ж не повісить обмеження за... за згадку війни і не повісить жовту монету, і з цього там вийде тридцять доларів умовних. В таких випадках, та, воно може бути, але це прям одиничні ситуації. У більшості людей на українському Ютубі, увага, немає монетизації взагалі. Вони просто не мають часу створювати контент в такій кількості, так часто і з такими охопленнями, щоб набрати мінімальні вимоги. І інтеграція в такий контент – це єдині гроші в цілому, і часто вони навіть не покривають виробництво цього контенту. Є маса ігрових каналів, які створюють годинні відео з довгими історіями, якісь аналітики, але або пересказом сюжету. І тепер давайте порахуємо, скільки це коштує. Ми візьмемо навіть коротку гру, у якій сюжетка йде дванадцять годин. Ти граєш ці дванадцять годин, записуєш цей дванадцятигодинний монтаж, потім на основі цього формуєш сюжет і сценарій для годинного ролику, монтуєш цей годинний ролик, і в результаті при гарних умовах цей відос, ну, займає в виробництві декілька діб чистого часу. Ну, тобто все це пограти, зняти, порізати, змонтувати на основі сценарію, який також довго пишеться, бо це годинне відео, викласти і оформити. Це великі об'єми часу. І це набере в хорошому випадку там дванадцять тисяч переглядів, що, нагадую, дванадцять доларів. І якщо в такому відео є інтеграція, яка хоч щось покриває, це чудово. Тому мені абсолютно не зрозуміло, в якому просторі, в якому всесвіті треба існувати, щоб писати такі коментарі, особливо з урахуванням того, що ти не людина, яка дивиться все життя телевізор і працює на держслужбі, а що ти людина, яка знає, що виробництво чогось коштує, що час чогось коштує. І результат в фінансовому плані повинен покривати ці показники. Але виходить так, що декому треба це пояснювати. Але це відео не тільки з обговоренням ситуації в цілому. У мене є для вас рішення просте і дуже дієве. Якщо ви не хочете дивитися рекламу, домовтеся з улюбленим блогером, що він буде викладати ролики на Patreon, Donatello, BuyMeACoffee без реклами. За ваш донат. І повірте, він погодиться, тому що вирізати рекламу – це мінімальний об'єм роботи. І за ваш донат в кілька доларів він з радістю розмістить це відео для вас. Ви підтримаєте улюбленого автора і не будете дивитися безальтернативну рекламу, яка є для вас настільки критичною, що ви не готові підтримувати автора Переглядом цього блоку. Я навіть не кажу про взаємодію з рекламою, зацікавлений аналіз пропозиції, тому що це дуже важливо для майбутнього будь-якого каналу. Я про це не кажу. Ви навіть не готові подарувати перегляд загалом, тому що людина намагається покрити витрати на створення власного контенту. Ну, тоді підтримайте її патреоном, спонсоркою, BuyMeACoffee, і ситуація буде вирішена. Пишіть свої думки стосовно цього, діліться власними заробітками і ер пі емами на українському ютубі. Ну, а також, якщо у вас є настрій, давайте пофантазуємо, якби дійсно українські автори отримували за сто тисяч переглядів від тисячі до двох тисяч доларів. Візьміть Олдбоя, якого майже кожне відео набирає сто тисяч, і він випускає їх регулярно по декілька на тиждень, і уявіть об'єм каналу і роботи, які би він міг робити, якби його продукт приносив десь тридцять тисяч доларів на місяць тільки з переглядів. Ваше відео на три тисячі, на тисячу переглядів будуть приносити гроші, справжні гроші. Ви зможете їх побачити. Просто уявіть цей світ. Але зараз кожен з нас заробляє десь сім-дев'ять доларів на відео, на яке ми витрачаємо декілька днів власного часу. Така реальність. Але, ну, якби, якщо ти живеш в світі фантазій, то що залишається? Залишається вірити, що просто ваша тверда позиція забирати нуль нуль один цента у кожного блогера змінить ситуацію на краще. Так і буде.